Добрий день, от уже я саджу картоплю. Картоплесаджалка саморобна. Там оцей загортач, який ззаді, я вже сьогодні трохи доробив. Це колись я його зробив, ту загортачку таку, щоб мотоблоком після того, як плужком посадили картоплю, ним пройти і загорнути. Але мотоблок його рівно не тягнув, воно таке виляло, водило. Зняв, положив, лежало пару років, от черга до нього дійшла. От, зараз у мене оператор тут є, буде знімати, як я буду їхати на цьому мотоблоці. Зверніть увагу, як пробуксовує колесо. І, до речі, я, мабуть, його наступного разу якось зніму, розверну протектором в інший бік. Я ж не по болоті їжджу, щоб воно викидувало болото. Я їжджу по городу, а він буде з кращим тоді зацепом їздити. Барсик. Барсик хоче уваги. Значить, зараз пройду туди назад цим мотоблоком, перецепляю на маленький і показую, як цю саму роботу буде робити маленький. Погнали.
Тільки в наше время картоплю садять із смартфону. Все, наче тут.
Це противніше.
Так важко на руку.
Тако не остановлюйся, вставай.
А де ти опять цепляєшся за рамку? Ну, що опять цепляєшся? Короче, ця буханка мене парить. Вона мене все одно парить. Як би вона не звала. Буде важко. Так, ну в общем, з таким мотоблоком легеньким теж працювати можна, садити можна. Сажалку, якщо купляти, то заводську, вона легша набагато, ця тяжка. Колеса треба великі обов'язково, з маленькими, з такими без толку. Повністю спущені колеса, спереду противага. Крепкі руки, крепкі ноги. Тоді можна садити картоплю. <laughs> На кум підказує, але ну його. Ну його. Ну, все. Ну, от таке собі порівняння. Два городики я засадив тяжким мотоблоком, це було відносно неважко. Тільки розвертатися погано, бо все-таки оця штука важка, ще й картопля там. І один рядочок зробили цим мотоблоком, просто щоб показати, як воно буксує, його треба штовхати. Ну і ця сажалка в мене почала якраз виділуватися. Воно почало не то, що виділуватися, воно тут в мене впирається сюди, загинає і, коротше, воно його все це діло тормозило. Його треба було мені просто отут переставити, але я лінувався.
Ну, загалом, то, я думаю, зрозуміло, яким працювати краще. Цим мотоблоком чи тим. Тим краще. Це подножку якраз там зараз роблю, він стоїть на боку. Так, щось в мене телефон там пам'ять збилась. Коротше, приварили кусок такої труби до вихлопної, до цієї. Ту насадку зняли, переставили сюди. Тепер у мене ще й такий глушитель. Не буде отут коптить, як воно коптить обично. Ну все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коменти. Нам буде цікаво. Всім пока.